Вітаю на уроці математики. Сьогодні у нас з вами дуже незвичний урок, тому що ми з вами будемо розв'язувати задачі геометричного змісту. Але вони будуть не такі задачі, до яких ми звикли, а вони будуть стосуватися циркуля. Тому на урок нам знадобиться циркуль, приготуйте його. А зараз у нас з вами гра «Цікаві будиночки з Лего». Ми з вами повинні подумати, з яких чисел можна скласти число шістсот п'ятдесят чотири, з яких цеглинок. Так, п'ятсот та сто п'ятдесят чотири. Молодчинки. Далі. То сто та сто двадцять два. вісімсот та сто п'ятдесят три. Молодці. чотириста та дев'яносто шість. Молодчинки. А тепер хвилинка каліграфії. Знайти значення виразу, суму чисел двадцяти шести і дев'ятнадцяти поділити на п'ять. І відповідь запиши каліграфічно. Звичайно, до двадцяти шести додати дев'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. І сорок п'ять поділити на п'ять буде дев'ять. Молодці. А зараз починаємо розв'язувати наші геометричні задачі. Так, ми з вами будемо малювати у нашому з вами зошиті. За допомогою циркуля намалюй сніговика і неваляйку. Ось у нас з вами зображений сніговичок і зображена неваляйка. Нам потрібно зробити сніговичка і неваляйку за допомогою циркуля. Якщо ви не хочете робити це в своєму зошиті, ви можете зробити це на якомусь іншому аркуші. Але краще, щоб ви працювали в зошиті. І було б дуже добре, якби ви сніговичка і неваляйку розмістили на одному листочку, щоб вони у вас не були занадто великі. Так, далі. Накресли за допомогою циркуля кілька однакових кіл, як показано на малюнку. Утвори з цього малюнка гусеницю і зафарбуй гусеницю зеленим кольором. Так само за допомогою циркуля візьміть, будь ласка, і зобразіть отаку ось гусеничку зеленого кольору. Теж у вашому зошиті. Цікаві геометричні задачі у нас сьогодні.
Далі наступне завдання. Для виконання цього завдання нам з вами знадобиться ще й лінійка з простим олівчиком. Нам потрібно з вами побудувати коло. І у колі побудувати трикутник із прямим кутом, скориставшись зразком. Як це ви зробите? Ви візьмете спочатку, поставите центр кола, так? Навколо центра циркулем побудуєте коло. І далі візьмете лінієчку і е, поруч із центром з однієї сторони поставите одну точку, з іншої сторони поставите одну точку і прямо над центром. І далі поєднаєте всі три точки. І таким, обра- таким образом ви побудуєте трикутник у колі. Це буде трикутник із прямим кутом. Далі побудуй за допомогою циркуля ромб, скориставшись зразком. Теж ви в своєму зошиті будуєте. Для побудови ромбу нам спочатку потрібно буде побудувати, так, два однакових кола. Наприклад, ви візьмете коло з радіусом два сантиметри, відміряєте, побудуєте два однакових кола. І два кола повинні перетинатись. Дивіться, дві, звертаю увагу, вашу увагу, як ми будуємо. Спочатку взяли, поставили центр кола, так? Е, нерухому ніжку поставили в центр і починаємо будувати коло. Побудували ви одне коло. Да? Далі ви берете край оцього кола першого, яке ви побудували. І оцей край, він буде центром іншого кола. Ви ставите нерухому ніжку, нерухому ніжку циркуля. Ось, бачите, де закінчується коло. Ставите сюди нерухому ніжку циркуля і навколо обводите, ведете коло. І ось у вас з вами перетнулися два кола. Далі за допомогою лінійки ви проводите лінію так, щоб вона проходила посередині двох кіл. Далі з іншої сторони ставите на перетині двох кіл одну точку, другу точку. І так ви берете і малюєте ромб.
Так, ось такі у нас сьогодні з вами були цікаві геометричні задачі, які ми розв'язували за допомогою циркуля. Сподіваюся, вам все вдалося, а якщо не вдалося, не засмучуйтесь, ми з вами ще вчимося працювати з циркулем. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено.